Ви вже тут, правильно робите. У нас нова серія починається. Будемо віддавати шістерочку, вже вона готова. Віддамо власнику, це погнали. Так, займаюся вже замивкою. Знову повітряна тривога і знову другий раз. І вже і по радіо каже, що в Рівному також повітряна тривога. Перетираємо це все на мокру. Фару встановив одну, не знаю, що це за фара. Мені оце не подобається. Не знаю, буде видно вам. Оця хуйня мені не подобається. Але нічого не зробиш. Тут замив теж на мокру вже. І поки що бюджет даного ремонту 200 вже. Ну, фару купив, там лампочки, які потрібно, поворотники. Це все докуплялося вже. То ні тут лампочок немає. Треба встановити. Такі поворотнички нові. Ну, контролька, бо нам треба буде підключити, там провода деякі є, що не зрозуміло від чого. Лампочки. Лампочки в ці, так як тут немає лампочок всередині. А тут навіть немає й цоколя. Можливо, десь є він в автомобілі, може. Не знаю. Так, чому тут коричневий ґрунт? Просто сірого я не знайшов. Так робити, звісно, неправильно, але у нас бюджетний ремонт бюджетними матеріалами. Замиваємо. Зараз у мене тут стоїть 320-та наждачечка на мокру. Перебиваємо риску, щоб її не було. Ось так замиваємо.
Сидимо тремо. Після це я вже пройшовся, виходить, по порядку, да? 60-кою шліфанули шпаклю, після чого соточкою. Це вже 320 йде. І наверх 500 буде йти. Вона вже зробить нашу поверхню майже ідеальною. Пофарбував вже праве крило. Ось так воно виглядає. Фарбував балончиком. По цій стороні ще ось так все замито. Теж можна сушити і фарбувати. І так, наступний день. І сьогодні будемо займатися вже проводкою. Зробимо, щоб все працювало, повороти, габарити, ну і фари. Займаюся вже мілочами такими. Ось побачив, що вітровики, от, як вам показати, фарба на них майже злізла. Ось тут вони серебрісті, тут вони ще червоні. І тут хром зовсім зліг. Зараз його ґрунтану, ну, затру і ґрунтану. Мухобоєчку ще раз пройшовся, рішоточку ще раз пройшовся. І тут мілочі ось такі заодно вже і задую. Буде буксировочна GDM-овська петля на бампері. Тому зробимо, щоб все було класно. Так, розпочав я зборку, встановлюю фари, оптику. І що наблюдаю, придбав власник автомобіля нову фару, ще одну на дальнє світло. І вона йде одноразово. Вона повністю зроблена зі скла, і в ній залята лампочка, яку ти звідти не дістанеш. Я не зняв для вас, треба було показати. І <laughs> ось такий нюанс, саме кріплення самої цієї фари, виходить. Після ДТП з нею сталося таке. Зараз прийдеться це все взяти плоскогубцями, тихенько, потихеньку вернути до нормального стану. Так, ну з зовнішнім, скажімо, виглядом автомобіля ми закінчили. Ось так буде виглядати. Немає сюди очків на цю сторону, власник вже буде шукати. Можливо, завтра щось підвезе. Ну, в общем, зробив три фари. Щось одна ще ніяк не загорається на дальній ближній. Надіюсь, в масу вже ще одну кинув. Надіюсь, це не в лампочці проблема. Це ця фара, що нерозборна. Дзеркало відсутнє. Зараз назад вирвалася ця планка. Вона там на защолці, зараз назад його.
Встановимо. Також, в общем, власник авто придбав ось таку фару. Погляньте, такого ще не бачив. Вона скляна повністю і з неї торчать тільки ці контакти. Лампочку замінити, виходить, неможливо. Сама вона виглядає ось так, дуже мутно. Не знаю. Ну, лята просто, напевно, із-за цього. Зроблена вона в Україні. Але навіщо такі робити фари, не зрозуміло. З неприємних нюансів, так скажемо. Ця лампочка працює, ставлю ту фару, вона не працює. Також як бонус покрасив. І так, всім привіт ще раз. Як бачите, вже Жигуля немає, я віддав його власнику. По ньому були завершені всі роботи, ну майже всі. Там нюанси були з фарами, згоріла фара, треба було її замінити. Власник сказав, що це зробить уже сам. І генератор був відсутній на автомобілі. Власник живе не так далеко від мене, тому він вирішив їхати на акумуляторі без генератора. І це вже буде також сам вирішувати. Ну і там є ще нюанс, щось у нього ззаді не світиться габарити. Я дивився, туди щось не поступає плюс. В чому причина, я не знаю. Тому якось так. Жигулик віддав, все нормально. Думаю, власник задоволений і буде кататись і насолоджуватись далі своїм транспортом. Так як ремонт був без заміни, ну, крила там треба було поміняти, їх ніхто не міняв, не змогли знайти. Обзванювали, об'їжджали всі розборки в нашому районі, так скажемо, і ніде не було таких, ну, запчастин. Немає очків, які одягаються поверх фар, вже по боках чорні глазки такі. Їх не знайшли. Тому весь ремонт обійшовся 2400 без заміни комплектуючих, так скажемо, без заміни деталей, все восстановилося і все. Автомобіль далі продовжує свій рух.
Вадик, у тебя стальные яйца, Вадик, Вадик, Вадик. Но то, что делаю, я не бросал. Я верю, можно что-то изменить, а значит, верю в чудеса.
I don't need to wait around in line at the club. VIP up on the list, Perignon in my cup. I don't need to wait around in line at the club. VIP
Не волнуйся, я соберусь, буду выглядеть зашибись, никто даже не заметит.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit.